Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Нарешті ми отримали свій довгоочікуваний контейнер з нашою японською технікою, вже вивантажили і зараз трішки детальніше про кожного з них ціни озвучу в наступному відео. І сьогоднішній огляд розпочинає наш малюк Kubota Aste A-15. Тракторець має 15 кінських сил, звісно ж, на повному приводі, шини в неймовірному стані, незважаючи на його роки, до речі, роки початок 90-х, напрацювання 803 мотогодини, малюк має трьохточкове кріплення та боковий гідроциліндрик. Про цей тракторець багато говорити не будемо, тому що завтра він вже вирушає до свого власника. Kubota GB200, 20-сильний тракторець, який дійсно в неймовірному стані. Щирі вітання власнику, нехай гарно служить. Ще один малюк Kubota Aste A-17. Тракторець має 17 кінських сил та дизельний трьохциліндровий двигун. Рік випуску також початок 90-х, шини мають чудовий стан, є трьохточкове кріплення, боковий гідроциліндрик та напрацювання тут 538 мотогодин. Далі 20-сильний трактор з фронтальним навантажувачем Kubota GL200. Рік випуску по митній декларації 1995. Трактор має чудовий візуальний стан та напрацювання тут 1418 мотогодин. Далі довгоочікуваний трактор на high-speed коробці Kubota GL367. Всередині він доволі гарненький та доглянутий. Коробка передач в нас тут U-Shift, має максимальний функціонал та напрацювання 2648 мотогодин. Шини мають доволі хороший стан. Ну і ще один такий же ж малюк Kubota Aste A-15. 15-сильний тракторець, ідентичний до попереднього, про який ми вже говорили, має чудовий візуальний стан та напрацювання, ще скажу, 645 мотогодин. Ще один красень з кабіною Kubota GL25. Цей трактор має дизельний трьохциліндровий двигун потужністю 25 кінських сил. Звісно, покажу трішки стан всередині. Тракторець дійсно доглянутий, напрацювання 1285 мотогодин, є кондиціонер, коробка передач U-Shift, ну і звісно цей тракторець має максимальний функціонал. 20-сильний трактор Mitsubishi MT20. Рік випуску по митній декларації 1993, має зауваження по лакофарбовому покритті, але на технічний стан це, звісно, ніяк не повпливає. Бачу, дуже хороший є тут функціонал та напрацювання 668 мотогодин. Є трьохточкове кріплення та боковий гідроциліндрик. Далі тракторець, який дійсно має вражаючий візуальний стан, Mitsubishi MTX 225. 93-й рік випуску по митній декларації. Напрацювання в нього 1193 мотогодини, має максимальний функціонал та, до речі, шини тут теж в дуже хорошому стані.
Тут теж довго говорити не будемо, тому що про цю серію тракторів ви неодноразово чули. Kubota L1-185 має 18 кінських сил під капотом, шини в неймовірному стані, повні карби та напрацювання тут 652 мотогодини. Mitsubishi MT221, тракторець вже свіжих років, а саме 2000-ні, має 22 кінські сили та трьохциліндровий дизельний двигун. Чудовий та доглянутий стан, має максимальний функціонал та напрацювання тут 900 мотогодин. Далі Kubota KT30. Рік випуску по митній декларації 2002, 30-сильний тракторець, який має дуже хороший функціонал та напрацювання 1215 мотогодин. Є третя точка кріплення та боковий гідроциліндрик. Єдиний синенький тракторець, який приїхав до нас в цьому надходженні, Iseki GIS AT23. Рік випуску в нього по митній декларації 2009, має 23 кінських сили, напрацювання 1021 мотогодина, шини в чудовому стані та є боковий гідроциліндрик для рівня горизонту. Ну і крайній трактор в цьому надходженні Yanmar F190. Рік випуску в нього по митній декларації 1998, 19-сильний, трьохциліндровий, напрацювання в нього 572 мотогодини, тракторець має чудовий функціонал та напівгідравлічну коробку передач. Ось таку чудову підбірку тракторців ми маємо для вас з нового надходження. Як тільки ми їх трішки докомплектуємо та поставимо хоча б на колеса, зніму для вас окремий відеоогляд більш детальніший та з цінами. Але якщо виникли якісь запитання, пишіть в коментарях або телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео.